Добрий вечір. З вами Віолета, гід з авоською по Одесі. Сьогодні у нас тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Богу, я ще ввечері пам'ятаю, яке сьогодні число. Я вийшла в ефір трошечки раніше, так що вибачайте, так сталося. Тому що я забула, що у нас сьогодні не позапланове вечірнє заняття з оцього всього, що ми вам вчора показували. Так що сьогодні поговоримо з вами, власне, про продовження одеського зодіаку. Щось ніяк ми оці нещасні дванадцять знаків не розберемо. Сьогодні у нас буде знак номер дев'ять і десять. Я постараюсь дуже-дуже швидко. Значить, а дев'ятий знак у нас мавпа. Так сталося, що якраз мавпи – це приблизно люди, от у мене дуже багато було їх в оточенні, тому що це плюс-мінус теж а, близько до мого року народження. Про всяк випадок нагадаю, да, мавпи – це у нас п'ятдесят шостий, шістдесят восьмий, вісімдесятий, дев'яносто другий, дві тисячі четвертий, дві тисячі шістнадцятий. А, ну і буде в двадцять восьмий, якщо, а, звісно, ми доживемо. Ви знаєте, да, що в мене гумор такий позитивний. Так от, власне, мавпи, їхні риси, хто народився в ці роки, значить, спритність, винахідливість, кмітливість, допитливість, нахабство, насмішкуватість, поверховість, може поверхневість, легковажність, підступність, марнославство. Хоча, ви ж знаєте, що не буває позитивних чи негативних якостей, всі можна в ту чи іншу сторону крутити. Так? Так от, власне, де ж у нас в Одесі представлені мавпи? Шукала я шукала, чесно кажучи, зараз я вам покажу деякі об'єкти, які я нагуглила в інтернеті, тому що ніколи мене не закидала доля, наприклад, на вулицю Василя Стуса, двадцять п'ять дроб сім. Єдине, куди я ходила на цій вулиці, це був наш районний суд, але це трошки інша адреса. Але виявляється, що за цією адресою у нас існує Одеський культурний центр. Причому, хто от живе в цьому районі, у мене для вас буде завдання, да, подивіться, чи він досі працює, цей центр. Ну, з того, що я про нього прочитала, то там в цьому центрі проводилися, проводився незалежний фестиваль театрів, який називався «Молоко». І, власне, до цього фестивалю була зроблена така робота. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, автор її Кирило Максименко. Видно, що ця мавпа зроблена з таких, ну, з металобрухту фактично, так. Зараз дуже популярні такі конструкції з різних таких, ну, відходів, так. І якщо подивитися уважно, то ця мавпа, вона має перед собою як маску. Зараз я вам трошки ближче її покажу, як вона виглядає. Ось таким чином. Так? Насправді досить така філософська композиція, так? Тому що можна, ну, так собі подумати, що в принципі кожна людина, вона за сутністю своєю, так, якщо вірити у вчення Дарвіна, то це є ніщо іне, як мавпа, яка носить на собі маску цивілізації. Так? І як ми бачимо, до речі, зараз в такі кризові моменти дуже швидко ця маска цивілізації, вона спадає з людини, да, і вона знову скочується до, до мавпи. А, Надюша пише, це той же майстер, який створив пам'ятник Стіву Джобсу. Да, до речі, хто не знає, у нас в Одесі є дійсно, наскільки я пам'ятаю, це навіть, здається, перший у світі пам'ятник Стіву Джобсу, причому самого Стіва Джобса ви на цьому пам'ятнику не побачите, тому що, а давайте я в якомусь ефірі про нього, до речі, розкажу. До речі, цей пам'ятник буде у мене представлений на зустрічі, яка буде в неділю, про якраз таки про курйози Одеси. Так, от, власне, там я буду його показувати. Пам'ятник Стив, Стиву, Стіву Джобсу без Стіва Джобса. Так що, Надя, ти прям ти вгадала. Отже, є у нас така мавпа в Одесі. А зараз я вам покажу, ну, це такий трошки віддалений район, а зараз я вам покажу не одну мавпу, а їх там багато. Я вам не скажу скільки, потім трошки пізніше. І от вони знаходяться прямо в самому, в самому центрі міста. Ви мільйон разів ходите повз цих мавп туди-сюди і а, не помічали їх. Я просто вам даю гарантію сто відсотків, що ви, а, ви були в цьому місті. Я потім вам а, покажу інше зображення, там, де буде видно сам будинок. Так от, оці мавпи, а вони знаходяться, так, дякую, хто доєднався і мені тицяє там сердечки. Ці мавпи знаходяться на вулиці Дерибасівській, практично на перехресті з вулицею Рішельєвською.
І їх там дванадцять. Ну, тут на фото тільки, скільки там їх, п'ять штук представлено, але насправді їх там набагато більше. Ось так я вам покажу трошечки вже буде ясніше. Це заклад, який називається дванадцять мавп, twelve Monkeys. І, власне, вони дуже невеличкі. От е, хто роздивиться на екрані, там е, я намалювала червону таку стрілочку, де вони сидять на самій будівлі, да, от на цьому, ну як на парапеті такому. Так що, коли ви будете гуляти по Дерибасівській, обов'язково зверніть увагу на оцих дванадцять мавп, не тільки на заклад. Заклад мені за рекламу не платив, якщо що. І подивіться на мавп, які сидять прямо там на цьому будинку. А, знаєте, я коли створювала ось цей, ну, такий проєкт, да, оцей Одеський зодіак, я, чесно кажучи, думала, що з якимись з тварин у мене будуть величезні проблеми, тому що, ну, там дуже легко знайти, я не знаю, там якихось левів в Одесі там і так далі. А, але виявилось насправді, що якщо собі поставити мету, то те, що ти шукаєш, воно буде саме прям тебе знаходити. І от я вам зараз покажу ще одних мавп, які з'явилися в нашому місті буквально, ну, недавно, от прям кілька місяців, можливо, тому. Так, єдине, що я не можу зрозуміти, де вони в мене на мої... О, от. Навіть дві локації я вам показую. Ну, ліворуч, я думаю, що ви впізнали локацію. Це наш парк Шевченка, Лунапарк, так? Там, де оці всі качелі, каруселі, оглядове колесо. І там стоїть оцей Кінг-Конг, да, він називається, я вже і забула, чесно кажучи. Ну, мавпа, мавпа. А от праворуч, можливо, хто давно не був в центрі, ви не бачили цього малюнка. Це як мурал, і він прикрашає торгівельний центр «Острів», який знаходиться на Старосінній площі. І от хто пам'ятає, коли ти йдеш до цього центру з сторони вулиці Пантелеймонівській, там, де у нас починається вулиця Водопровідна, да? Так от там іде така стіна, і е, по ній йдуть труби, не дуже воно якби естетично виглядало. І, ну, я так собі думаю, що власники цього торгівельного центру найняли художницю, причому художниця – це моя знайома Діна Стоянова, я, можливо, навіть її тегну потім в записі цього етеру. А вона займається такими інтер'єрними розписами, і я залюбки слідкую за її кар'єрою, тому що вона розписує різні кав'ярні, вона розписує одяг, і от, власне, вона розписала оцю стіну, і там не тільки мавпи, там, ну, щось таке дуже схоже на якісь джунглі, таке дуже-дуже воно кольорове, яскраве. Так що, хто давно не був, от можете сходити. До речі, там прикольна фотозона, можна з дітьми пофоткатися біля цих мавп. Ну, власне, ось таких мавп я знайшла в нашому місті. Я знаю, що в мене тут дуже багато таких кмітливих, розумних і уважних моїх підписників. І ви точно знаєте більше а, таких місць, ніж я, тому що кожен раз після кожного ефіру я отримую від вас якісь локації, про які я забула. Так що отут, будь ласка, можете мені присилати мавп, про яких я сьогодні не сказала. Ну, а ми йдемо далі. І далі наступний знак номер десять у нас півень. Власне, ми вже майже-майже підбираємося до мого року народження, він буде в наступному етері. Так от, півні – це у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, це, до речі, рік народження моєї мами, шістдесят дев'ятий, вісімдесят перший, дев'яносто третій, дві тисячі п'ятий, дві тисячі сімнадцятий і, дай Бог, дві тисячі двадцять дев'ятий і всі подальше через дванадцять років. Так от, півні, які у них риси? Проникливість, організованість. Ну, тут я вам можу сказати, що моя мама дійсно мега організована людина. Це просто аж страшно, чесно кажучи. Консерватизм, це теж є. Педантичність абсолютно. Людина, яка, ну, мабуть, що рок, останні років тридцять записує всі, всі свої доходи, розходи, вона пам'ятає ціни на всі абсолютно продукти за останні тридцять років. Впевненість у собі, марнославство і егоїзм. Ну, ці два я не буду коментувати, бо, не дай Боже, моя мама ще побачить мене в інстаграмі. Так от, з півнем в Одесі, в принципі, не дуже якби розповсюджене його зображення, але, але я знайшла. Хто уважно е, слухав і дивився, ну, не один мій ефір, я думаю, що ви пам'ятаєте, можливо, був прям окремий ефір, присвячений оцьому будинку Варфоломея Коклена, який знаходиться в провулку Отонівському, сім, це колишній провулок Некрасова. І от прямо над воротами от, зображений оцей півень. Тобто не лев, не якась інша істота, а саме півень, тому що власник походив з Франції, а півень, ну це теж є такий один з символів Франції. І плюс саме прізвище Коклен, да, кок – це і є а, півень.
І е, я не буду сильно багато розповідати про цього Варфоломія Коклена, кому цікаво, подивіться, потім знайдете той ефір. Скажу лише те, що е, цей чоловік був дійсно одним з таких перших поселенців Одеси. Він займався виробленням меблів, причому меблі, які він робив, вони були досить такі коштовні, і коли в Одесі відбувалися різні виставки, то саме його меблі були представлені найбільше на цих виставках, і плюс до цього, коли публікувалися, публікувалася реклама, то зазвичай всіх виробників розташовували за алфавітним порядком в цій реклам, в цих рекламах, але тільки Коклен, Варфоломій Коклен, він йшов поза алфавітом, він йшов перший, тому що він був топ один у виробництві дерев'яних меблів. Крім цього, він ще був підрядником, який займався дуже такою ризикованою справою, насправді. Він мостив наші одеські вулиці. Справа в тому, що з одного боку це дуже прибуткова річ, да, навіть сьогодні заробляють, як правило, дуже багато ті, хто займаються укладанням асфальту, да, тому що там можна <laughs> усушка, утряска і так далі. Але в ті часи діяло ще таке правило, що підрядник, який брався за ось цю роботу, він мав поручитися за себе, заклавши якусь свою нерухомість як гарантію того, що він виконає повністю зазначені роботи. І коли він тільки починав свою діяльність, у Варфоломія Коклена в нього не було своєї нерухомості, але він мав настільки таку чесну, стійку репутацію, що його колеги, купці, вони поручалися за нього і ризикували своєю нерухомістю під його підряди. І, власне, Варфоломій Коклен був настільки ну, фаховою людиною в цьому, так, що йому вдавалося виконувати все вчасно і навіть заробляти на прокладання одеських доріг. Ну, а власне потім він свого сина віддав на навчання архітектурній справі, і оцей будинок, який ви бачите, він вже був перебудований саме його сином. І зараз на цьому місці знаходиться те, що називається бутік-готель. Називається він Коклен. Наскільки я дивилася їхній аккаунт в інстаграмі, у них всі номери оформлені в такому індивідуальному стилі. І я навіть там собі придивлялася, що, що б мені сподобалось, де б я хотіла провести там день-два, може більше, не знаю. Так що можете теж пошукати і собі пофантазувати, да, як можна стати туристом у рідному місті. Насправді, В літературі написано, ви можете, якщо будете шукати, то ви побачите, що тільки от цей один півень у нас є в Одесі. Але насправді не один. Зараз я вам покажу ще, де в Одесі можна знайти зображення півня. Це будинок досить відомий. Він знаходиться на вулиці Спиридонівській, двадцять один. От на перехресті з чим я забула, чесно, здається, то ли Каретний провулок, щось таке, чесно, призабула зараз. Так от, просто ви можете його загуглити і сходити, подивитись. Обов'язково, коли ви підійдете до цього будинку, підніміть очі і подивіться на орнамент, який прикрашає фасад будинку. Зараз я вам покажу трошки ближче. Ось так він виглядає. Якщо ви придивитесь, ви побачите такі, як вишиті рушники, на них зображені лебеді і такі характерні дуже орнаменти. Його, цей будинок так і називають будинок з рушниками. І це дійсно унікальний будинок, такого більше в Одесі немає. Причому дуже цікаво, що оцей орнамент і оці рушники, вони є не тільки на фасаді, але коли ви зайдете у двір, ну, я не буду вам в ефірі казати код, ну так намікну тільки те, що це найбільш розповсюджений код, або просто почекайте, коли хтось буде заходити, і коли ви зайдете в під'їзд, то ви побачите ліворуч ще зберіглися старовинні двері. І от двері і їхній, господі, декор, він повторює той декор, який ви можете зараз бачити на фасаді. От уявіть собі, наскільки тодішні архітектори так робили такі абсолютно цілісні споруди, що навіть декор дверей, там інтер'єрів, він був співзвучний з тим, що ми бачимо на фасаді. А тепер, значить, де ж там півні? Да? А зараз я вам покажу трошки ближче, як виглядають ворота цього будинку. І от праворуч, та, я зняла деталь, може не так сильно і видно, але я думаю, що впізнаваний, да, силует, силует півня. І це теж, ну, здається, єдине місце, де в Одесі от можна побачити зображення саме півня. Так що можете собі зробити таку прогулянку з Отонівського провулку до вулиці Спиридонівської, двадцять один. До речі, я от поки почала вести ефір, я згадала, що ще було у нас одне місце з півнем, але я просто я не підготувала картинку. А на тому ж перехресті Рішельєвської і Дерибасівської досі у нас стоїть будинок. Це Дерибасівська, десять. На ньому колись була на, ну, такий як шпіль, і зображений був саме півень, тому що там знаходилося представництво фірми Пате. Це та фірма, яка займалася розповсюдженням і ну, виготовленням і розповсюдженням перших кіноапаратів. І от в Одесі представництво цієї фірми, воно знаходилося в цьому будинку, і от на ньому був оце, була ця реклама. Якщо я не забуду, я, можливо, в сторісах розміщу цього півня. Ну, звичайно, що зараз його там нема. Ну, з півнями, здається, зараз я гляну, може я вам там що ще, ще знайшла. Ні, більше нічого. Так, на сьогодні було так коротенько, да, двадцять хвилин я вам розказала, де у нас в Одесі можна побачити півнів і мавп. Даю вам завдання, да, мої юні слідопити, знайдіть, де, чого я не побачила, і напишіть мені, будь ласочка. А, значить, наші плани на цю неділю. Я нагадую, хоча там група, в принципі, вже зібрана, але ще можна доєднатися. Буде дуже цікава зустріч, курйози одеської топоніміки та архітектури, там, де я буду показувати от, щось типу того, що я вам сьогодні показала, але там буде більше прикладів. А, і покажу ту саме, за що мене чуть не забрали в службу Божу, <laughs> але не в ефірі. І, власне, на наступному тижні буде ще один ефір з закінченням одеського зодіаку. Ну і так уже прям сильно-сильно заздалегідь я вас запрошую на нову екскурсію, яку я от зараз активно дуже дописую, яка буде називатися «Слідами майстра корабля». У мене знову ж таки тут підписники всі такі знаючі. Я думаю, що ви, ну, принаймні чули про роман Юрія Яновського «Майстер корабля», який є автобіографічним, і в ньому розповідається про, власне, становлення ВУФКУ, всеукраїнського фотокіноуправління і нашої Одеської кіностудії в двадцяті роки минулого століття. Там буде насправді дуже цікаво, там буде і філософія, і кохання, і кіно. Ну, це вже буде аж на наступному тижні. Все, я вас люблю, цілую. Гарної, спокійної нам ночі, бо, здається, я маю надію, що на сьогодні вже всі відстрілялися. Чесно, в мене сьогодні був досвід прильота в той час, коли я, вибачте, приймала душ. Вот, так що в моїй е, скарбничці є поповнення. Так що я бажаю, щоб сьогодні у нас вже такого досвіду не було. Все, люблю, цілую, до зустрічі в сторісах, ну і на наступному тижні в наступному ефірі. Всім пока.